Огляд тестера кабелю MicroScanner PoE від Fluke Networks. MicroScanner PoE від Fluke Networks – це тестер кабелю для пошуку та усунення несправностей у мережах та кабельних системах. MicroScanner PoE включає нові функції для встановлення та тестування пристроїв з живленням через Ethernet. Комплект включає сам тестер MicroScanner PoE, тоновий індуктивний щуп IntelliTone та інші аксесуари. Прилад поєднує три функції, які дозволяють виконувати роботи зі встановлення та усунення несправностей на пристроях з та без живлення через Ethernet у мережах, включаючи тестування кабелю, визначення наявності підключення та тестування живлення через PoE. MicroScanner PoE працює від двох батарейок типу два А, встановлених на задній панелі, оснащений великим дисплеєм з підсвічуванням для легкого перегляду та зручним магнітним тримачем MagKit, який можна використовувати як підставку або ж прикріпляти до будь-якої металевої поверхні. Завдяки адаптеру схеми основних кабельних ліній комунікацій та низці віддалених ідентифікаторів, що входять в комплект, MicroScanner PoE спрощує ідентифікацію з'єднань на патч-панелях. У верхній частині приладу знаходиться адаптер схеми кабельних ліній. Зніміть його, щоб отримати доступ до модульного роз'єму для телефонних і мережевих кабелів типу вита пара. Під час тестування схеми кабельних ліній на дисплеї відображається її зображення з дотриманням пропорцій відстаней, щоб візуально вказати на ймовірне місце несправності. А визначити точне її місцезнаходження дозволяє тоновий індуктивний щуп IntelliTone. Завдяки тестеру MicroScanner PoE отримати необхідну базову інформацію можна за лічені секунди. Досить лише підключитися до кабелю, щоб одразу побачити, чи є на телефонній лінії напруга. Тестер також дозволяє визначати, чи підключений комутатор Ethernet на віддаленому кінці та швидкість з'єднання до десяти гігабіт в секунду, та миттєво дізнатися, чи подається живлення через Ethernet. Окрім простого визначення наявності живлення PoE, мікросканер також відображає клас потужності від нуля до восьми, що дозволяє точно визначити клас пристроїв, з якими ви працюєте. Інформація – це сила. Тестер MicroScanner PoE саме той інструмент, який забезпечить вам всю необхідну інформацію в процесі встановлення та усунення несправностей пристроїв PoE.